На вчора і на сьогодні у нас ситуація зберігається більш-менш стабільною. У нас залишаються графіки два на чотири, коли чотири немає, два є. Ми перейшли на ці графіки тоді, коли почали вводити спецаварійні відключення. Аварійні відключення – це те, що робить сьогодні Укренерго з Києва. Ми цю ситуацію почали десь п'ять днів тому вже відчувати, коли ми проаналізували кількість тих лімітів, які надають нам централізовано з Києва. І ми е, звернули увагу на те, що деякі області отримують більш лімітів, ніж ми. Наприклад, я не буду називати області, але це на п'ятдесят, на шістдесят е, мегаватт було більше, ніж ми отримали деякі області. І це області не прифронтові. Е, після цього я особисто звернувся з листом до керівника Укренерго, НЕК «Укренерго», до міністра енергетики про те, і також звернувся до голови обласної адміністрації, військової, військової адміністрації. Вони звернулися безпосередньо також до керівництва міністерства і НЕК «Укренерго». Звернувся до народних депутатів про те, що треба швидко реагувати по даній ситуації. Бо якщо і далі нам будуть, один раз нам збільшили за останні п'ять днів тільки на п'ять мегаватт ліміт по області, це ну, майже не, не, не змінило ситуацію, вона тільки погіршується. І коли у нас йде в пікові часи, у нас йде перевантаження, то нам вводять додаткові графіки, і мешканці страдають, які, наприклад, там включили вісім, вісім п'ятнадцять вже виключають, тому що п'ятнадцять хвилин НЕК «Укренерго» дає на виключення нашому обленерго. Це кричуща, погана, несправедлива ситуація. І ще була ситуація, коли одних вимикають, а інших не вимикають. Ми вирішили, ну, з цією ситуацією щодо невимикання ми вже два тижні працюємо. А от щодо лімітів, то ми вже оці, за ці три дні нам вдалося зробити так, що ми сьогодні отримали плюс двадцять. Це вже трошки стабілізує ситуацію. Плюс двадцять мегаватт, це вже, якщо у нас було двісті дев'ятнадцять, то я розумію, що двісті сорок вже буде мегаватт на всю область. Тобто це ситуація трошки краще, тому що ми можемо уникати тоді аварійних відключень. Зрозуміло, ми все одно звертаємося до всіх економити, ми звертаємося до всіх підприємців і підприємств закуповувати дизель-генератори і в пікові часи все ж таки економити, заощаджувати, переходити на нічний режим роботи. Але ще раз повертаюся до того, що за ці три дні нам вдалося все ж таки відповідними зверненнями, а також ми готуємо ще на завтра звернення сесії міської ради, депутатські, депутати звернуться, обласна рада, я так планую, маю інформацію, що планує збиратися, щоб ми звернулися, щоб все ж таки сьогодні отримали двадцять, щоб більше ще ліміти були по нашій області. Тобто, щоб справедливість була на централізованому, на центральному рівні. Це збільшення лімітів.
Е, Зараз ми їх отримали вже збільшені. Я вважаю, це також невеличка, е, невеличкий позитив для нас. Е, І також ми працюємо на- зараз над відповідними е, будівництвом відповідних комунікацій, перемичок, шин е, з по електро- електрогенерації між будинками, між вулицями, між мікрорайонами, для того, щоб не було такого, що, наприклад, там е, одну частину вулиці чотну вимикають, нечотну не вимикають. Або два будинки поруч, їх не вимикають, один вимикають, один не вимикають. Тобто несправедливо. Ми також, я думаю, протягом цих, ну, максимум тижня ми повинні вже завершити такі основні роботи і далі будемо вже проводити такі, е, м, можливо, локальні все ж таки деякі переключення по збереженню такої справедливості, нала- наведення порядку. Е, Що стосується будинків, які сьогодні, е, в яких знаходяться електроплити. Це дуже складна ситуація в них. Е, Їх таких більше десяти у нас. Е, Ми всі- по всіх будинках проводимо роз'яснювальну роботу, деяких в ручному режимі проводимо перепідключення і в деяких будинках вже вирішили проблему. Але все ж таки ми на централізованому рівні з обленерго працювали, я надав їм ці адреси, чекаю від них, щоб вирішення цієї проблеми вже, ну, як би стратегічно, не на тиждень, не на два, а до кінця опалювального сезону, щоб вони користувалися плитами і більше мали часу на е, користування електроенергією. Обленерго це погодилися, вони розуміють цю ситуацію. Зараз обленерго, у нас є з ними тісна співпраця, тому що е, зрозуміло, що вони вимикають. Е, в випадках, коли є аварійні графіки і спецаварійні графіки, то вимикають централізовано з Києва. М, Але все ж таки вони головний сьогодні надавач цієї послуги у нас, вони володіють мережами, вони володіють комунікаціями. Ми не можемо погодитися з деякими їх діями, але вони також в такій, в такій складній зараз ситуації. Я пропоную їм співпрацю, щоб вони, якщо, тому що якщо вони закриваються в собі тільки і вимикають так, як їм кажуть, і реагують чисто по регламентам, і не думають, як змінити ситуацію, щоб була справедливість енергетична в нашому місті, то наша співпраця буде з ними просто зруйнована або навіть не налагоджена. І ми кажемо, що ми тоді будемо, будемо діяти за рахунок органів правопорядку. Поліція, С Б У, прокуратура і все таке інше. Вони йдуть на співпрацю, і у нас зараз є порозуміння, і вони е, розуміють, що е, вулична справедливість, мікрорайонна справедливість повинна бути. Від них це вимагає е, швидкого реагування їхніми аварійними групами, додатково аварійні, аварійні групи е, вводити. Ми пропонуємо наші сьогодні, е, нашу допомогу нашими комунальними підприємствами. Якщо потрібно якісь матеріали закупити, ми готові сьогодні змінювати цю раніше, яка була радянська система, яка була не налаштована на такі форс-мажорні і аварійні ситуації в великій кількості, ми пропонуємо її повністю змінити. Ну, єдине, що це буде можливо не один місяць, але за ці, за цей тиждень ми вже багато роботи зробили. Ще за тиждень ми, я думаю, ще більше зробимо е, таких стратегічних питань. А далі вже будемо по окремим будинкам, по окремим е, зверненням реагувати і налагоджувати цю роботу. Ви знаєте, ми завжди позитивно реагуємо і сприймаємо, якщо рішення О С Б Б прийнято і закупили генератор, встановили, і ми для цього і приймали цю програму, депутати її підтримали, було серед двадцяти п'яти присутніх, двадцять п'ять було за одноголосно, щоб п'ятдесят відсотків компенсації при закупівлі, придбанні генератора ми здійснювали за рахунок міського бюджету. І ми готові це робити, і вже перше звернення є, в департамент інфраструктури треба звернутися, надати відповідні документи і потім отримати кошти. Ми на це виділили перші півтора мільйона. Зараз цей процес вже йде. Напрацьовуємо два регламенти роботи світлофорів під час вимкнення світла по всьому місту або по окремим мікрорайонам і вулицям, перехрестям. Перший, я думаю, вже регламент протягом декількох днів запрацює, і резервний регламент також буде. Це буде задіяна також і централізована система енергопостачання, це буде окрема лінія, і також це буде альтернативне джерело генерації, це буде або дизель-генератор, або акумуляторні батареї. Це також опрацьовується. Я думаю, що ми швидко вирішимо це питання, тому що це безпека, і я думаю, що ми вже, ну, по-перше, ми головне, що хочу сказати, що ми плани наші будуємо вже з урахуванням ситуації, що вона не буде покращуватися. І з урахуванням ситуації на відповідний десь квартальний період, тобто до кінця першого кварталу, до кінця, до закінчення опалювального сезону ми будуємо вже всі наші регламенти, регламенти по водопостачанню, по теплопостачанню, по енергогенерації, по наданню всіх послуг. Ми виробляємо декілька регламентів, тобто декілька шляхів, декілька планів вирішення цих нагальних проблем. Тому що наше завдання, щоб люди не залишилися з проблемами наодинці. І головне, щоб всі наші підприємства критичної інфраструктури мали декілька можливостей по збереженню і якості, в тому числі також надання послуг по своєму напрямку.